Всі ми звикли з тим, що ЛГБТК+ спільноту, на жаль, досі багато хто засуджує. Що ж казати, якщо мені на вулиці днями насильно всунули в руку ось такий флаєр з описом того, що вся ця мерзость то все розробка рептилоїдів ЦРУ, уявляєте? Додають ось цей гей-ген у зубні пасти, щоб все людство зрештою вимерло і лускаті потім на всіх деньгах міра, як той дракон з Гобіта сиділи, жахіття. Проте, думаю, краще розібратися в гей і не тільки історії більш детально. Звісно, першу ЛГБТК+ людину в історії ми з вами тут вишукувати не будемо, не дурбелики. По-перше, бо хто ж зна, з якого моменту еволюції рахувати примата людиною. А по-друге, дуже давніх археологічних ЛГБТ-знахідок ну і не існує якось, не кажучи вже про письмові чи подібні зображення. Можемо поки лише просто прийняти той факт, що такі люди десятки та сотні тисяч років тому точно існували. Перші ж більш-менш валідні археологічні, культурні та письмові згадки чогось дотичного до ЛГБТК+ можна почати відстежувати з першої цивілізації світу – шумерської. Мабуть, найвідомішим у цьому плані є один із найдавніших літературних творів людства, саме епос про Гільгамеша. В ньому нам розповідають історію двох чоловіків Гільгамеша та Енкіду, які там з богами билися, безсмертя шукали, ну типовий сюжет аніме. Звісно, прямо таки конкретних слів, що вони були гей-парою в епосі немає, проте є дуже-дуже багато моментів, які треба зауважити ниньки багато хто інтерпретує як натяки на їхню сексуальну орієнтацію. Для розуміння, в епосі описується, що наші герої сплять в одному ліжку, що вони не можуть жити один без одного. Після смерті Енкіду Гільгамеш у розпачі носить його одяг, торкається його тіла, не може змиритися з втратою друга. Та й навіть коли жінка потім пропонує Гільгамешу пустити коника до її стайнки, то наш герой відмовляється, бо все ще глибоко прив'язаний до свого братана. Як бачите, їхні стосунки, звісно, не дуже дружньотипові, як для нас зараз, тому сьогодні багато людей інтерпретують їх як гей-пару. Хоча, можливо, просто в шумерському суспільстві така дружба це була нормальна і поширена тема, ніхто і не думав, що у таких людей вавка в голові. На додачу до цього епосу у шумерів є така собі богиня Інанна. Я про неї неодноразово на каналі розповідав, але хто новенький, то слухайте. Це була верховна богиня в шумерській мітології, уособлення крайньої жіночої сили, яка поєднує в собі любов і смерть, творчість і руйнування. І як ви здогадуєтеся, мої найрозумніші глядачі, у цієї богині в ті часи було ну дуже багато храмів. А через те, що Інанна нібито мала силу перетворювати чоловіків на жінок, а жінок навпаки на чоловіків, то є свідчення, що деякі працівники храму чоловічої статі, яких називали галла, ходили в жіночому одязі та співали, розмовляли діалектом, який був притаманний саме жінкам. Навіть таблички тих часів збереглися, де писалося щось типу «Вставте ім'я чоловіко-жінка храму Інани».
А якщо у вас раптом у цьому моменті виникло питання, а де ж у цьому всьому ЛГБТК+ і ще купа букв, то вам слід розуміти, що ця спільнота – це не тільки про секс, а й про ідентичність, почуття, кохання, право бути собою, гендер і так далі. Вже більш точних описів та навіть археологічних знахідок теми ЛГБТ можна знайти в стародавньому Єгипті. Я вже неодноразово вам розповідав про єгипетську мітологію та й буду розповідати в майбутньому. Проте навіть неозброєним оком видно, що тема ЛГБТК+ стосунків там доволі таки поширена. Ось вам і засуджуючи напівзгвалт цензура тування богом Сетом його племінника Гора, і різноманітні боги, які мали небінарні описи, зокрема їхньої фізіології, і переодягання у жіночий одяг чоловіками і у чоловічі жінками, і це ще далеко не все. Але і у звичайному житті стародавні єгиптяни були більш відкритими до експериментів, ніж багато з вас сьогодні. Існують навіть записи, як п'яні єгиптяни, а синячили вони частенько, до речі, полюбляли шворитися один з одним, і не завжди їм було важливо, з якою саме статтю. Ну і як же не згадати за археологічні знахідки, де один з найдавніших прикладів тих часів – це давньоєгипетські жреці, майстри манікюру Ніан Хнум і Хнумхотеп, поховані разом близько 2400 року до нашої ери і зображені ніби як подружня пара на їхніх надгробних табличках. Проте це ще все квіточки, адже прямо клондайк для вивчення стародавньої ЛГБТК+ спільноти, звісно, починається з часів античної Греції. Тут прямо можна розгулятися, дай Зевс. Що вже казати, якщо термін лесбійка походить саме з назви грецького острова Лесбос. Давньогрецьке дієслово лесбіазеїн означало оскверняти, або точніше поводитися як жінка з Лесбосу. Адже за словами багатьох людей, жінки з цього острову були відомі своєю сексуальною розбещеністю і займалися різними непотребствами один з одним. Хоча саме непотребством не дуже то й для всіх такі теми були тоді, особливо у великих містах. Згадати хоч педе цензура Растію. То я, якщо що, не дурник, протягом відео вимушений кавіркати деякі слова, аби Ютуб не сварився. Джерела загалом сходяться на думці, що такі стосунки існували між дорослим чоловіком, відомим як Ераст, і юнаком, відомим як Ероменос. Подібно до стосунків між учителем і учнем, це заняття вважалося таким, що допомагає соціальному переходу від юнака до чоловіка-громадянина. Хлопчики вступали в такі стосунки плюс-мінус у віці статевого дозрівання. А коли у юнаків починала з'являтися борода, то ти вже вважався занадто дорослим для таких мутних справ з іншими дорослими чоловіками. Одним словом, чорті шо. Ну і про міфологічну частину там забувати не будемо. Ледь не всі грецькі чоловічі божества, окрім парочки, хоч раз та й зображувалися з коханцями-чоловіками у міфах. А деякі хитрі та підступні боги типу Зевса навіть перетворювалися на жінок, аби спокусити іншу жінку. Зокрема, наш бог блискавок за однією версією міфу якось прикинувся богинею Артемідою, аби злягтися з німфою Калісто. Та й інтерсексуальні статуї богам та богиням інколи робили давні греки.
Наприклад, візьмемо деякі статуї Афродіти з Кіпру, які, мабуть, краще називати статуями Афродітозу. Адже богиню там періодично зображували з грудьми, піпіркою та в жіночому вбранні. Та й просто статую Гермафродита тоді було знайти нескладно. Це я, якщо що, не зневажив інтерсекс людей застарілим та некоректним терміном, а я говорив саме про Гермафродита, сина Гермеса та Афродіти. Ну, знаєте, того, який злився з німфою та в результаті набув чоловічих та жіночих ознак одночасно. Ну і згадуючи вже культуру, мою культуру, поговоримо про грецький театр. Як ви знаєте, на сцену в ті часи жінок клятий патріархат не випускав, тому якщо у виставі був жіночий персонаж, то його мав грати чоловік. Це, звісно, важко приписати прямо до підтримки чи елементів ЛГБТК+ спільноти, проте як мінімум такі переодягання чоловіка в жінку на сцені тоді не засуджувалися. Але, звісно, не тільки театром розважалися греки, було у них ще й немало свят, зокрема на честь Діоніса, бога вина. Проте ці туси нерідко перетворювалися в аналоги якогось клуба «Максимум» і «Саксон» у Києві, ну чи які там ваші місцеві шарашки для ригаючої бидло молоді. На цих святах був і треш, і купа алкоголю, і еротика, інтим, переодягання, лапання рандомних мужиків інших мужиків за дубці і так далі. Одним словом, ЛГБТК+ культура в стародавній Греції була нормально так поширена. І якщо і не повністю приймалася суспільством, бо ми не знаємо прямо настрої більшості людей того часу до цього, то точно це була не табуйована тема. А ось римляни вже, звісно, трохи послабили своє захоплення подібними речима. Стосунки між дорослими чоловіками та не дуже дорослими чоловіками хоч і залишалися подекуди, проте вже максимально засуджувалися. Навіть на підтвердження існування цієї практики є такий собі кубок Ворена. Срібна посудина для пиття, виготовлена у Римській імперії десь першого століття нашої ери, на якому зображено, як один бородатий чоловік залазить або, скажімо так, потрапляє в іншого, вже більш молодого муженька. Ну і звісно ж, якась ізвращуга поруч підглядає за цим всім. Та й банально було знайдено різноманітні графіті та фрески в римських борделях та лазнях, які описують те, що одностатеві практики тоді були доволі таки поширеними. Зокрема, у римлян було навіть негативне слово трібос, що означало той, хто треться об щось або когось, яке описувало жінок, що люблять кохатися з іншими жінками. Ну і звісно, поховання навіть знаходили археологи, які можна інтерпретувати як могили транслюдей. Наприклад, за ДНК зі скелета із поховання зрозуміло, що це чоловік, проте поряд було накидано купу жіночих прикрас та речей. Але тут мутно і туманно, звісно, чи дійсно то була транслюдина, чи можливо інтерсекс, чи хтось як Мулан прикидався іншою статтю все життя, ну або хтось давним-давно по приколу чи з На померлого, вирішив накидати у поховання непритаманні цій статі речі, ну щоб познущатися. Хіханьки-хаханьки, піськи-сіськи, одним словом, таке ми на цьому каналі любимо. Підписуйтесь, до речі, без вас мені до 100 тисяч підписників до кінця цього року ну ніяк не дійти, вся надія тільки на ваші пальчики. Та особливо на тебе, Микола, і на тебе, Аліна. Одним словом, відкритість жителів Римської імперії до ЛГБТ-тематики дуже сильно варіювалася залежно від часу. А після прийняття християнства так ще й більше народ там почав відрікатися від всього цього лукавого гадства, бо не по-християнськи якось. Ну а перед тим, як ми перейдемо до ворога всіх представників ЛГБТК плюс спільноти в часи середньовіччя та після християнства, то треба зачепити трохи Азію та Схід. От що ви знаєте про негетеростосунки в якійсь Японії? Ну, якщо ви, як і я, дивитесь багато аніме та читаєте мангу, то, мабуть, помічали немало натяків на такого роду стосунки, про те, щоб напряму та майже ніколи це і не проговорюють. Чого, звісно, не скажеш про Японію, наприклад, епохи Едо, приблизно часи з 1603 по 1868 роки. Це був час відносного миру та процвітання держави, що передував гадській епосі модернізації з її консерватизмом. В епоху Едо та раніше ЛГБТК плюс стосунки та люди в Японії були доволі таки поширеними, і часто ці теми були навіть не табуйованими. Наприклад, існувала така собі практика шудо або ж вашудо, що дослівно перекладається як шлях юнаків. Це, як і у греків, була традиція одностатевих стосунків між дорослим самураєм і молодшим учнем. Адже вважалося, що такий зв'язок виховує силу, доблесть, вірність і шляхетність у молодого покоління. Тривало це непотребство до того часу, поки молодий хлопець не стане повнолітнім. За однією легендою, цю практику завіз до Японії її сусід Китай. Адже там у спільноті буддійських монахів педецензура Растія була доволі таки звичайною практикою і часто виправдовувалася як виховна. А через те, що панівний клас самураїв навчався часто, як і буддисти, то вони перейняли й цю концепцію чоловічої любові. Про те, щоб самураям не приписували гомосексуалізм, то юних хлопчиків подекуди просто називали третьою статтю. Мов ніякого гейства тут немає, то другое, ви не розумієте. А якщо ви розумієте важливість підтримки армії, то обов'язково задонатьте сьогодні пару гривень, наприклад, Стерненку на збір. Тим паче у мене завтра, 2 травня, день народження, найкращий подарунок – це неживий окупант. Ну а якщо у вас залишиться трохи грошей після цього, то пропоную вам підтримати і цей канал фінансово. Знаю, що всі блогери про це просять, проте, як ви бачите, я дійсно вкладаю багато сил та часу на створення кожного нового відео. На це, наприклад, у мене пішло годин 90 роботи.
Тому, якщо ви можете підтримати канал навіть парою гривень, ставши спонсором на Ютубі і отримавши плюшки собі чи на тій же монобазі, де, я думаю, вам буде зручніше, то це дійсно допоможе мені не вмерти з голоду і купити собі якийсь квас та пачку сухариків Флінт на день народження. Всі посилання для підтримки каналу на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-передяка. Також не будемо забувати і за театр. В Японії, як і в Греції, жінкам в один момент заборонили грати на сцені, побоюючись, що вони можуть якось там займатися проституцією. Ніби поза театром вони не могли б. Тому жінок почали грати молоді хлопці, які, як ви зрозуміли, часто ставали об'єктами бажання багатих та дорослих чоловіків-глядачів. Та й взагалі в Японії дуже довгий час питання гендеру якось особливо і не стояло. Чоловіки могли грати на сцені жінок, бути більш фемінними, а жінки навіть інколи ставали самураями та робили чоловічі справи. В мітології, зокрема, теж існували боги, яких часто описували то як чоловіка, то як жінку. Наприклад, богиня місяць Цукуйомі іноді має різну стать, та й у фольклорі зустрічаються йокаї, які перевтілюються в іншу стать, зваблюють людей або просто мають дві статі одночасно. Проте все змінилося, коли народ вогню розв'язав війну, ой, тобто проте все змінилося, коли в Японію прийшов Захід з його цими от западними цінностями. Уявляєте, прийшли і давай насаджувати всім в Японії, що існують тільки два гендера, ЛГБТ-стосунки то погано, ніяких трансгендерів. Одним словом, хотіли поламати сімейні цінності японців ці ваші американці та європейці. Захід цим взагалі любив займатися купу століть, проте про це трохи згодом. А раз ми вже трохи зачепили Китай з його монахами, то варто й зазначити, що у давньому Китаї ЛГБТ-стосунки існували відкрито і тисячоліттями були частиною культури, особливо серед поетів, імператорів, чиновників, монахів і акторів. Немало імператорів мали коханців чоловіків, інколи навіть і відкрито про це заявляли. Як і в Японії, у Китаї точно так само замість жінок жіночі ролі грали юні актори, які також ставали об'єктом бажань різного набряду та впливових і багатих глядачів. Існувала і багацька згадок гей-стосунків та кохання у літературі. Проте, як і в сусідній країні сонця, що сходить у давньому Китаї, нам, на жаль, мало відомо саме про жіночі стосунки. В першу чергу це пов'язано з яким-не-яким патріархатом там, ну і тим, що жінки, як ті інтроверти, часто були менш видимі в публічному житті. Проте все-таки існують деякі згадки, що нібито дівчата в Китаї могли жити разом і ділити все як подружжя. Але чи як подруги вони жили, чи як коханці, не ясно. А те, що ви маєте привітати мене з прийдешнім чи минувшим днем народження в коментарях, то це, звісно, точно ясно. 11 років виповнюється вашій рибці, як ніяк ювілей. А тут під останніми відео ви коментарі майже і не пишете взагалі, тому YouTube і не просуває ці відоси, вам же не важко.
Більш зрозумілою та описаною ж тема ЛГБТ була в Індії, зокрема у всім відомій Камасутрі. Наприклад, дев'ятий її розділ стосується чоловіків, які бажають інших чоловіків. Там описується, що мужики з жіночною зовнішністю можуть легко знайти коханців чоловіків, просто існуючи. Бо ну 100% хтось як той Віталька підійде десь в парку познайомитись. А чоловіки з маскулінною зовнішністю можуть знайти одностатевих партнерів, працюючи, як припускає текст, масажистами або перукарями. Поради супроводжуються графічним описом того, як правильно фліртувати з клієнтом, залицятися до нього, а також як займатися оральним сексом. Проте не забули індуси й про жінок. У тексті коротко згадується про самовпевнену жінку, яка грає роль чоловіка з іншою жінкою, а також про жінок, які використовують пальці або овочі як фалоімітатори одна на одній. З театром, храмами та мітологією було те ж саме, що я й описував для минулих народів. Боги міняли статі, мали обидві статі одночасно, чоловіки грали жінок, жінки одягалися як чоловіки, проте була і є в Індії, Бангладеші та Пакистані така штука, як хіджра. Якщо простими словами, то це каста, громада трансгендерних жінок, інтерсекс людей, бісексуалів, гомосексуалів і кастратів. Вони одягаються і поводяться як жінки, називають себе жіночим ім'ям, а у 2014 році взагалі Верховний суд Індії, а потім і Пакистан з Бангладешем юридично визнали хіджра третьою статтю. Проте от на Близькому Сході третьою статтю похизуватися не могли. Ісламські закони чітко вимагали розрізняти чоловіків і жінок для цілей успадкування, релігійних ритуалів і багатьох аспектів повсякденного життя. Хоча ЛГБТК плюс спільнота та стосунки, як ви розумієте, там також існували. Так, у цьому злому та страшному по стереотипам мусульманському світі. Література різних часів там просто кишить описами негетеростосунків між різними людьми, проте найчастіше все-таки між чоловіками. Про поезію відомого Абу Нуваса я розповідав вам раніше на каналі. Там у нього були й описи вживання забороненого алкоголю, і розповіді про стосунки та шури-мури між мужиками та недорослими чоловіками. Зокрема, такі стосунки в його та не тільки роботах подавалися не як щось погане та страшне, а це був просто один з елементів палітри задоволень дорослого чоловіка. Та й незважаючи на всі ці законодавчі обмеження на любощі між чоловіками та вживання алкоголю, секс-індустрія процвітала у винних будинках Стамбула, де молоді чоловіки або трансгендерні люди, часто танцюристи, продавали свої послуги старшим чоловікам. Ну а про палацову культуру я навіть згадувати і не буду, часу мало. Якщо парою слів, то стосунки там були на всі кольори веселкового прапора. І ось нарешті ми підійшли до головного боса та ворога ЛГБТ Християнства. Ще аж давним-давно ранньохристиянські письменники використовували кілька уривків з Біблії для засудження гомоеротичної поведінки. Ключовою серед них була історія про знищення Содому і Гомори. Хто не знає, то це історія про міста, які були знищені Богом за якісь вчинки його жителів. Позаяк Біблія не дає чіткого пояснення, що саме там ті жителі натворили, що Бог так розгнівався, то хитрі церковні служителі почали розповідати, що виною всьому хтивість та нетрадиційні стосунки, які були нібито поширеними у тих містах. Звідси і пішло слово «содомія». Починаючи плюс-мінус з 5 століття, церква почала вважати сексуальні активності, що не пов'язані з продовженням роду, максимально протиприродними та засуджуючими, такими, що потребують обов'язкового та жорстокого покарання. І, як ви розумієте, оральні та анальні любощі сюди також відносили. Зокрема, навіть збереглися записи рекомендованих покарань з послання такого собі Теодора Кантерберійського близько 700 року. Жінку, яка переспала з іншою жінкою, рекомендувалося відправити на покуту на 3 роки. Чоловіка, який мутить з чоловіком чи твариною, не сприймати як натяк на те, що мужики то тварини, треба засудити до 10 років посту. Чоловік, що ну дуже жінкоподібний і водиться з такими ж, має нести покуту 10 років. А якщо ти тут, тримайтеся, закінчуєш будь-які статі в рот, то це прям найзліше зло у світі і тебе мають стратити. Але, як ви розумієте і знаєте, з сучасних часів самі церковні служителі цих правил не завжди дотримувались. І були серед них монахи та попи, що займалися небогоугодними речима з представниками своєї ж статі, інколи й не дуже дорослими. Перша ж задокументована страта чоловіка за содомію відбулася у 1277 році і сталося це у Західній Європі в Базелі, що зараз у Швейцарії. А перша задокументована страта за лесбійство та гендерну невідповідність відбулася аж у 1477 році в Німеччині, де таку собі Катерину втопили, бо вона жила і поводила себе як чоловік. Зокрема, в протоколі судового процесу є опис інструменту, який ця Катерина використовувала, аби як чоловік задовільнити свою партнерку. Ця практика засудження та страт була доволі таки поширеною у всій Європі, що ж останню страту у Великобританії за таке провели не супер давно, у 1835 році. А скасували таке покарання лише у 1861-му. Проте, як ви розумієте, попри заборони, інтимні стосунки між людьми однієї статі продовжували існувати серед духовенства, у лицарських колах, при дворах та й серед звичайних людей. Пізніше ж епоха Відродження стала трохи, проте трохи ковтком свіжого повітря у плані ЛГБТК+ життя. Зокрема, місто Флоренція здобуло репутацію не тільки провідного міста свого часу, а й стала столицею содомії.
Згідно з документами 1459-1502 років, приблизно 2/3 чоловіків у Флоренції переслідувалися державою за содомію у віці до 40 років. Ну, думаю, історії, що да Вінчі чи якісь Боттічеллі могли там бути представниками ЛГБТК плюс спільноти, ви чули, але чи були, звісно, точних даних немає. Проте, хоч і епоха відродження відроджувала інтерес до класичної думки та культури, зокрема часів античності, проте погляди на нехристиянські стосунки все ще залишалися нетолерантними. У 15 столітті державна влада навіть створила канцелярію ночі – спеціальний суд з 6 чоловіків, що мали знаходити і засуджувати представників ЛГБТ. Ну а знаходили таких людей в основному, звісно ж, по доносах містян. За деякими оцінками, за час її існування 17 тисяч чоловіків були звинувачені цією канцелярією ночі у содомії. І як ви розумієте, зі зростанням впливу Європи на весь світ, християнство, ці старі західні цінності, засудження ЛГБТК+ та різна інша чухня активно розповсюджувалися також. Наприклад, колонізація Америки. Є дуже багато записів, як колонізатори описували побут тих корінних народів, яких вони не знищили до кінця. Наприклад, на території Мексики у 16 столітті один європейський монах описував місцевих жінок, що мають інтим з іншими жінками, різноманітних андрогінних людей, жінок та чоловіків, що люблять переодягатися в одяг протилежної статі. Проте все це було поширено й серед корінних народів Латинської і Північної Америки. Одним словом, срамота. Тому європейські колонізатори вважали ці всі практики тупими, аморальними та дурними, адже ці нижчі народи просто ще не прийняли Христа. Зокрема, під час вальядолідських дебатів про права корінних народів Латинської Америки 1550-х років в Іспанії чиновники виправдовували своє жорстоке завоювання, вказуючи на практику переодягання та содомії серед корінних народів. Колонізатори вважали, що содомія буде поширюватися, якщо її не викорінювати через поневолення і смерть. Проте ця сама практика зачепила ще й Африку, ну і, звісно, Японію та інші країни, які відкрилися Заходу і тривало це все приблизно до 18-19 століття. Починаючи ж з цього часу, тематика ЛГБТК+ почала більше осмислюватися у суспільстві, вивчатися, популяризуватися і потрохи прийматися. Про період 18-20 століття є дуже багато цікавої інформації у цій темі, що це все не просто в одне відео не вмістиш, а й не факт, що декілька відосів це все охоплять. А так як дедлайн виходу цього відео вже піджимає і я хочу відпочити пару днів на своє день народження, то я швиденько парою слів пробіжуся по найцікавішим моментам того часу. Хто захоче більше дізнатися, залишу повну назву книги у описі.
Так, беру частину інформації з американської книги про ЛГБТ, уявляєте? Продався ліберашкам риба, жах. ЛГБТК плюс субкультури зароджувалися у 18-20 столітті у таємних просторах, як от Моллі Хауси. Так називали ранні гей-бари в Лондоні 18 століття. Там люди могли спілкуватися, знаходити партнерів і досліджувати гендерну ідентичність. Також існували різноманітні драг-будинки, а через те, що ЛГБТ все ще засуджувалося, у 20 столітті була навіть розроблена така собі мова Поларі, або ж секретний сленг для спілкування представників ЛГБТ-спільноти, який було створено на основі говірки моряків та злочинців. Також в ті часи жила така собі англійська поміщиця Анна Лістер. Вона вела криптовані щоденники про свої стосунки з жінками, які стали важливим історичним джерелом в наш час. У Франції ж 1791 року новий кримінальний кодекс не згадував гомосексуальність як щось кримінальне, фактично легалізувавши ЛГБТ. Хоча це все було без суспільної підтримки, тому поліція все ще продовжувала переслідувати одностатеві стосунки, але в основному чоловічі. Але і жінкам діставалося також. Купу років у Франції дівчатам, наприклад, було заборонено носити штани без офіційного дозволу, але це більше про фемінізм. У 1868 році Карл Марія Кертенбені вперше вжив терміни гомосексуал і гетеросексуал. Його ідеї хоч і допомогли нормалізувати трохи одностатевий потяг, але водночас сприяли його медикалізації. А у США в 1880-х роках зростала тривога щодо романтичних стосунків між студентками жіночих коледжів. Ну і звісно ж, перший веселковий прапор було розроблено у 1978 році Гілбертом Бейкером у Сан-Франциско. Він одразу ж привернув до себе увагу, став дуже популярним і зараз перетворився на цілу купу різноманітних прапорів ЛГБТК плюс культури. А якщо ви досі чомусь не бачили відео про життя піратів, то бігом клацайте на нього, але тільки після того, як станете спонсором каналу.